Лише три місяці літніх канікул, а потім до школи іти І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести Неприлітайся світ корити, і мумію теж, і Ейфеля вежу здолать Вариню, яка не існує знайти І мапу у душі скупать твою осідлать, творити світачів, можна принтешти, не знайти Ловити до татаха, пофарбувати слід розказувати сестру довести. От як багато нам треба зробити перед тим, як ми мною, плаз. Дивіться нас, пофіне, сер, усе це зробить для вас. Дивіться нас, пофіне сер, усе це зробить для вас. Мам! Фінес і ферб зіпсували